Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, понеділок, вечір. І дуже багато таких подій, не встигаєш слідкувати за ними, обирати приходиться, ну, саме найцікавіше, на мій погляд, саме найцікавіше. І, ну, обрав, обрав те, що можу. Зараз тільки ось прийшло повідомлення про те, що Пригожин, такий наш ворог, командир Вагнера в Російської Федерації, вийшов перший раз на зв'язок. Це ми обговоримо. Звісно, обговоримо Рівнопіль наш і сто тридцять один, здається, квадратний кілометр. Подивимось там, чи сто п'ятдесят один ми вже відвоювали. Рівнопіль, чому наш? Це мої края, це моя рибалка в дитинстві, в юнацтві. Це, це дуже цікаво. Я розповім, що це означає Рівнопіль, Макарівка і так далі. Далі скандал в Ізраїлі з нашим послом. Я вважаю посла красавцем. Далі зміни в Укроборонпромі. Ну, цікаві зміни, але, але ми про це поговоримо. Я не знаю, казав, Зеленський на фронті, з цього ми почнемо обов'язково. ООН негідники, це сто відсотків, а нова пошта в Європі. Так от, давайте почнемо з президента України Володимира Зеленського. Сьогодні він їздив на Донеччину, на Донеччину до бійців оперативно-стратегічної групи військ Хортиця. Він там зустрівся е- з військами, з бійцями, нагородив, подякував, фотографувались. Ну, це, ну, знаєте, як ото кажуть, як в тому мемі, душевна зустріч і класна зустріч. І я не знаю, можливо, можливо, хтось є, не сприймає, але я бачив масово вдячність як президента, як військових президенту, так і президента військовим. І це була, знаєте, обоюдна, обоюдна повага. Можна навіть так сказати, ну, повага людей, не тільки військових, не тільки чоловіків. Далі на заправці зупинились заправитися, і там президента оточили військові, і він їм дякував за те, що вони роблять, вони йому дякували. І я не бачив ні одного Забродського, який би не потиснув руку, як тоді Забродський, а зараз він в Генштабі. Я казав, кажу і буду казати, що я не вірю Забродському, я йому не довіряю, що це людина, коли вона раз зрадила, вона буде зраджувати все оставше життя. Ну та ладно, підемо далі. Там він вислухав доклад командуючого Сирського. Ось такий візит. А <laughs> до цього показують, до цього показують Шойгу знову в вертольоті чи в гелікоптері, щось смотрить, руками махає і копіює Залужного десь карту, він став раком над картою, вокруг нього бігають, сапоги йому чистять, ногті підрізають, ікру приносять. Ось такі різні у нас президенти, головнокомандувачі.
Залужний приїхав розробляти план, а цей приїхав, щоб йому сапоги почистили. Ось і все. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Давайте так. Кабмін е, затвердив на, до, на посаду головного, руко, головного руководителя госконцерна «Укроборонпром», державного концерну «Укроборонпром», главу Харківського заводу імені Малишева Германа Сметаніна. Ну, Сметаніну, я не знаю, тридцять один рік, здається, Зеленський поставив три головних завдання. Збільшити кількість виробляємої продукції, виробляє, почистити Укроборонпром, Укр, Укроборонпром від корупції і довести до кінця реформу оборонки. Знаєте, я хочу сказати просто, я нічому цьому не вірю, що воно буде зроблено. Ось просто я вважаю, що Укроборонпром – це організація, яка вже не підлягає змінам, не підлягає реформуванню. Укроборонпром – це відсталий, відсталий, відсталий колгосп, який працює тільки на кредитах, на дотаціях, який не має головного інженера, який не має головного агронома, який не має головних спеціалістів, які, або які працюють в інших напрямках і так далі. Ну, я не знаю, у нас Укроборонпром, в Білорусі Укроборонпром і в Росії. Ну, що це таке? Ну, вся цивілізована Європа і цивілізований світ давно вже не мають таких монстрів, таких організацій. Давно виготовлення і е- винахід, вина, винахіди озброєння роблять частні компанії. Можна мати е- державну компанію м- научну, вчених, але виробництво, та й виробництво практично скрізь іде е, не тільки виробництво, а й планування, е, ізобретення нових, е, винахід нових озброєнь, це все приватні компанії. Так що, друзі, ну подивимося. Ну, був Гусєв, до нього ще хтось був, ще хтось був, Свинарчуки. Я не бачу, чим відрізняється Укроборонпром від Укроборонпрома Порошенка, Януковича і всіх інших. І всіх інших.
Ракети Сапсан будемо, ну, не знаю. Не знаю, подивимось. Давайте цю ситуацію відкладемо. Ну, місяця на три. Ну, це срок три місяця достатній, щоб було все зрозуміло. Пішло в якому напрямку. Та не вірю я цьому. Ну, не вірю все. Не вірю. І хочу подякувати нашим спонсорам, нашим донаторам і нашим людям, нашим, ну, ну, самим класним. Ви класні, ви робите добру справу. Ми допомагаємо воїнам, ми допомагаємо їх комфорту, ми допомагаємо їм нас захищати. І це не важливо чим. Танком, гарматою, борщом, спальником чи шкарпетками. Все їм потрібно. Ми робимо цю справу, хтось робить іншу, хтось робить іншу. Так що величезна подяка. Ось вчора хтось о вісімнадцятій нуль п'ять на Приват двадцять чотири перерахував донат. Велика подяка без прізвища, вибачте. Балчуговій Марії величезна подяка. Петухову Андрію на Монобанк, постійний наш і глядач, і партнер, і друг. Дякую вам. Остапчук Ользі величезна подяка. Вівдіч Тетяні, Шабановій Ганні, Зайцеву Сергію. Величезна вам, друзі, подяка за ваші серця і за вашу допомогу. Йдемо далі. А далі генсек ООН призвал не допустить дальнейшей напряженности в России. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш повідомив, що з безпокойством слідив за тим, що відбувається на Росії. А чому не можна там напряженості допустити? У мене питання, чому в Україні можна вбивати тисячі людей, десятки тисяч людей можна вбивати, а в Росії не можна змінити владу? Не цікаво це якось? От скажіть, не цікаво, це щось ось, ось якесь зазеркалье, да? Аліса в страні чудес. Ну, пам'ятати треба, що таке ООН, що таке О Б С Є, що таке інші організації. Просто це треба пам'ятати, друзі. Дуже треба пам'ятати. Ну, дивіться, новостворена тридцять перша бригада офіційно повідомляє з місця Рівнопіль, яке вони е, звільнили.
Давайте так спокійно, спокійно. Це величезний клас, це величезна подяка хлопцям, це величезне, ну все величезне, особливо від мене, тому що я кажу, це наш бувший Великоновосілківський район, це міста, де я жив, де я ж кажу, я рибалили на цих ставках в Рівнополі. Це кордон між Донецькою і Запорізькою областю, між Великоновосілківським і Гуляйпільським районами. І це дуже приємно. Але я хочу, щоб всі розуміли, тому що я кажу, шапки кидати ми вже це пройшли. Заспокаювати нервну систему, нервову систему, ми вже це пройшли. Ми повинні вже ставати трохи вище, заспокоюватися і спокійно сприймати все, що відбувається, так, як воно є. Піднімати наш тонус, да, на неповній там правді або частковій, ну частковій, ну не знаю. Я би, я би його вже не піднімав. Ми вже повинні просто відчувати те, що реально происходить. А виходить те, що ми звільняємо свої землі. Але ми звільняємо свої землі не так, як нам хотілося би. Не так, як ми були настроєні, не так, як ми біжали ай-яй-яй, ай-люлю, гані гусей. Ні. Це вже буде дуже тяжко. Ось тільки за цей час, да, я от казав вже, що ми звільнили, як заявляє Маляр, заступниця міністра оборони, сто тридцять квадратних кілометрів. Коли там ми звільнили декілька тисяч в Харкові за три дні, да, то тут ми за три тижні сто тридцять. І це так воно буде, так буде тяжко. Тому що от ми кажемо, да, ми радіємо за ровно, Рівнополь, і я радий. А що таке Рівнополь? Так, це плацдарм е, виходу туди далі на Запорізьку область навіть, навіть не на Донецьку, а це вже піде десь на Запорізьку. Розумієте? І що, що таке Рівнопіль? Ну, давайте так, ну, можливо, п'ятдесят, можливо, сімдесят, я вже зараз навіть не пам'ятаю, можливо, навіть зараз менше дворів. Це невеличке, невеличке село. Що таке е, Сторожеве? Це практично одна вулиця, де залишалося місцевих жителів, ну, можливо, двісті, можливо, двісті п'ятдесят людей. Інше це було б дачі. Там, кстати, Дубінського, тому що га, тому Дубінському, який збив ем джі сімнадцять. Там його дача, тому що він з нашого району, з нашого селища. Що таке Макаровка? Це там, можливо, я не знаю, до сотні домів. Можливо, можливо, зараз вже менше було і до війни менше, тому що я туди вже давно не їздив. Да? Що там ще? Сторожеве. Також саме. Чому Сторожеве? Це там сторожова вежа була ще Зі скіфів, там і стоїть пам'ятка, оце, знаєте, баба без рук, оце скіфська баба. Воно називалося Сторожеве. Раніше були ці села величенькі, такі села, це були відділення колгоспів, а за часи незалежності вони просто перестали бути відділеннями, вони перестали бути чим, чи якимись структурами якихось підприємств, і вони потихеньку молодь виїжджала, виїжджала, да, там залишились в більшості старенькі люди. Це невеличкі, невеличкі села, але це рух вперед. Це рух вперед. Там вони робили оборону. Якщо ми заберемо ще Володіно, це буде взагалі класно. Там, там і домів, навірно, <laughs> сімей десять, але це плацдарм на висоті. А ось коли ми дійдемо і зможемо забрати завітне бажання, Старомлинівку, Старомайорськ, оце, да, це вже повноцінне села, а Старомлинівка – це взагалі здорове село, здорове. Тому ми повинні розуміти, як тяжко нашим хлопцям, неймовірно тяжко, друзі. Просто, повірте, неймовірно тяжко. І кожне е, маленьке село – це як місто. І ми не повинні, ще раз кажу, махати шашкою, ми, їм, ми їх порубаємо, закидувати шапками. Ні, ми повинні працювати, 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 розуміти, допомагати. І чим більше нас буде ось це розуміти, тим швидше ми переможемо, друзі. Так що ось така, така у нас ситуація. А, ну, про нову пошту. Ви знаєте, приватне підприємство, яке відкривалося і розвивалося, ну, на, на моїй пам'яті. Я не знаю засновників, але я знаю, як вони розвивалися і як вони йшли. Ну, різні є питання до них, були питання. І на сьогодні є різні питання до них, але вони вже в Польщі, вони вже в Румунії відкрилося перше відділення нової пошти. тридцятого січня вони будуть в Берліні, на черзі в Німеччині Мюнхен, Кьольн, Гамбург. Далі будуть куди, куди зможуть просуватися, будуть просуватися. Чому? Тому що наших людей, наших біженців, наших переселенців, наших жінок, дітей, я не хочу говорити за чоловіків, там багато. І коли там буде наша рідна нова пошта, це буде проще, легше.
навіть допомагати один одному. Тут уже навіть не ми їм, а іноді і звідтіля йде допомога тим українцям, які залишилися тут. Так що браво, наша українська, наша в Україні народжена українська компанія, до якої є питання, але це наша компанія. Розумієте? Браво! Давайте ми просто порадіємо за це. Порадіємо, тому що це класно. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вас це цікаво. Якщо вам не цікаво, є так, пишуть мені, що це не цікаво, ви розмовляєте не цікаво, ви кажете не цікаво, ви багато кажете знаю, не знаю. А як я повинен вести себе? Якщо я не знаю, я ж не все, знаєте, всезнайка, експерт, або якийсь диктор, який читає йому написані фрази, і він не розуміє навіть про що каже, але нав-, нав-, навчений. От розумієте? А ти багато... Якщо я не знаю, я повинен сказати не знаю. Якщо я впевнений е, в чомусь, я, я впевнений. Якщо це моя думка, я кажу, це моя думка. А просто виходити і казати, я все знаю, я, мы пойдем туда, мы с Белоруссии, вот они нападут, а Вагнер вот обманул, а, а там такая была конспирология, там это специально Путину летало. И как пошло, пошло, и все на русском языке, и все пошло, пошло. Ладно, пусть будет на русском языке, але правда, хай вона буде там правда. Ни один эксперт, вот я сейчас специально на русский говорю, ни один так называемый эксперт, ни один так называемый политолог. Мне просто это уже стыдно говорить, знаете, как простому человеку, да, я ж не журналист. Нет, я не эксперт, нет, я не политолог, нет. Я обыкновенный человек, да, вот украинец. И мне просто стыдно говорить, что нас дурят по полной программе. Ни один же сейчас не придет. Целые сутки, полтора суток кричали: в России гражданская война, в России будет бойня, Москву захватим, Пригожин придет. Что только не кричали. Сейчас все будет нормально. Сейчас поедут э, части с фронта туда помогать Пригожину или не помогать Пригожину, будет снимать Путин. Хоть один зараз вийде і скаже: я был неправ. Я ошибся. Я думал, нет. Вы, люди дорогие, уже забыли, кто что вам врал три дня назад. А врали все, начиная от российских либералов, так званих, от российских либералов всех причем, всех, заканчивая нашими экспертизами и экспертами, заканчивая нашими политиками так зваными, врали все, все сидели и, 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 и возлагали огромнейшие надежды. Не, ну кто просто возлагал и говорил, я так хочу, да, я надеюсь, я это понимаю. А когда уже начинали рассказывать, что он там будет в Кремле, а он приведет того, а его поддержали те, а вот туда поехали, они вот там вот сделали. Друзі, кому це подобається, це не зі мною. Розумієте? Кому подобається правда, кому подобається моя думка, кому подобається моє бачення, будь ласка, я за весь період походу Пригожина не сказав ні одного слова, тому що я в це реально не вірив і чекав, коли воно закінчиться. І якби навіть воно закінчилось якоюсь перемогою Пригожина, ну я б все одно сказав, що ну, я не вірив. Але Пригожин зміг. Або він хотів. Але я, я не казав цього. Я в суботу вийшов на стрім, і я на стрімі це казав, що я не вірю в е, добрий ісход оцієї операції. І ось коли йшов стрім, да, півгодини я казав, що я не вірю, що цього нічого не буде, почали приходити повідомлення. Ну так вийшло повідомлення, що Пригожин все, він розвертається. Півгодини, у нас був стрім п'ятдесят п'ять хвилин, півгодини я свою мову, я вказав свою, і там люди писали мені, що я не правий, та що ви кажете, та вони вже під Москвою, і тут воно почало приходити. А експерти що? Ну хоч один вийшов і сказав, вибачте, я осел, я помилився. Ні, і не вийде. Тому, хто не хоче, я не прошу, я прошу бути зі мною тих, хто хоче бути, тих, хто допомагає армії, тих, хто вірить в перемогу нашу, і тих, хто вірить в перемогу і в Володимира Олександровича Зеленського. Те, що я його прихильник і я його захисник, як, як я можу захищати, Як захищає посол наш в Ізраїлі. Посольство України в Ізраїлі звинуватило цю державу Ізраїль у чіткій проросійській позиції та закликала стати на правильний бік історії, друзі. Через цю заяву Ем Зе Ес Ізраїлю хоче визвати, викликати нашого посла до себе на килим. Розумієте, що написав наш посол? У той час, як народ України, включаючи її значну єврейську громаду, стікає кров'ю під ударами російських ракет та іранських безпілотників, ізраїльське керівництво, прикриваючись словесною демагогією про свій нейтралітет, активно налагоджує відносини з Російською Федерацією і допомагає Російській Федерації. В цьому, в усьому допомагає, навіть тим, що не реагує, і це вже допомога. Насправді на містах, знаєте, так званий нейтралітет ізраїльського уряду розглядається як чітка проросійська позиція, повідомляє посольство України в Ізраїлі і посол України в Ізраїлі. А ви що думаєте, компонентів там немає в ракетах ізраїльських? Або Ізраїль американські компоненти не переправляє? Не думаю. Думаю, що є. Думаю, що переправляє. Думаю, що Ізраїль погана страна. Ось погана. Ось і все. Дякую вам, друзі. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.